Ми працюємо з навчальними закладами-партнерами у трьох країнах світу – Нідерландах, Великобританії та США. Чому саме ці країни? Раніше ми відправляли студентів в більшу кількість країн. Через декілька років виділили саме ці три країни на основі досвіду, фідбеку та результатів наших студентів. Також ми проаналізували відсоток їхнього працевлаштування за кордоном, кількість можливостей для життя та кар'єрні перспективи, які пропонує випускникам країна навчання, і зупинилися на трьох найсильніших напрямках. У цих країнах провідні рейтингові університети, які цінують у всьому світі, англомовне середовище та англомовний диплом, який відкриває двері куди завгодно. Наприклад, якщо студент поїде вчитися до Німеччини, там він навчатиметься німецькою мовою, шукатиме роботу також на німецькій мові, але це обмежує його можливості, географію та плани на майбутнє. Також ці країни мають тісний зв'язок зі StudyGRI. У кожній з них я жила, проходила навчання, працювала, і кожна з них мені близька. Я вірю в ці країни, якість і перспективи в них. У кожній з цих країн є представники нашої команди, які завжди нададуть допомогу та підтримку нашим улюбленим студентам. Інший плюс – Великобританія, Нідерланди та США – це англомовні країни з якісним навчанням та гідним рівнем життя. Але вони різні за своїми перспективами, особливостями та вартістю. Таким чином, кожен майбутній студент зможе знайти свій варіант, а наша команда допоможе йому реалізувати всі його цілі.